Який результат ти отримаєш після перегляду цього відео? Такий ефектний макіяж може створити абсолютно кожна, якщо дотримуватись моїх секретних порад у повсякденному макіяжі. Ну що, давайте починати робити макіяж. Кожен макіяж у мене починається із очищення та зволоження шкіри. І для цього я використовую ось такі два продукти від бренду Dr. Spieler. Дуже добре протираємо все обличчя. І після того ми можемо вже наносити крем. Ну що, обличчя зволожили і зараз можемо наносити тональний засіб. Тональний засіб у мене від бренду Marc Guerlain. Він мені подобається тим, що він водночас легкий і дуже класно перекриває недоліки, і також от такі висипання, які у мене зараз є. Показую вам тональний. Для пришвидшення макіяжу, щоб він у мене не займав багато часу, я його буду наносити прямо спонжем. У мене спонж, який не вбирає взагалі тональний засіб, і це мені дуже подобається. Тональний засіб завжди наносимо вбиваючими рухами, не розтягаючи його, а саме вбиваючими рухами і рівномірно повністю по всьому обличчю. Не забуваємо про зону біля вух, а також зону шиї. Завжди зносимо собі на шию, ми його легкими рухами переносимо вниз. Наносимо тональний. Так, для зручності я собі візьму дзеркальце. Невеликої капельки тонального засобу мені вистачає для того, щоб затонувати повністю обличчя і зробити собі легкий тон, який підійде саме на щодень. Якщо у мене є, як зараз, наприклад, якісь висипання, то я їх додатково протоновую консилером корейського бренду The Saem. Буду його наносити на свої висипання, щоб додатково їх перекрити. Для корекції обличчя я завжди використовую пензлі із натурального ворсу. Натуральний ворс є різний. Я буду використовувати пензель із ворсу кози. Вбираємо бронзер на пензлик. Дуже легкими рухами наносимо і виходимо трішки на зону чола. Також ми можемо трішки нанести сюди.
Тут у нас є природна тінь, і ми її трішечки можемо підкреслити. Будемо наносити рум'яна. Рум'яна у мене в ось такому красивому відтінку. Наносимо рум'яна. Я трішки заходжу на зону хайлайтера, і я дуже люблю зайти на повіку. Так, рум'яна ми нанесли, нанесли також скульптор, і зараз прийшла черга хайлайтеру. Хайлайтер у мене від бренду Douglas в ось такому золотистому відтінку. Хайлайтер ми наносимо на всі випуклі зони. Наносимо хайлайтер над губою. Коли ми нанесли хайлайтер, ми можемо зробити або брови, або припудрити обличчя. Я буду зараз припудрювати обличчя. Я люблю припудрювати обличчя пресованими пудрами. Також деколи в деяких випадках я використовую розсипні. Проходимось по всім тим зонам, які в нас не були припудрені і не були ніяк задіяні з використанням попередніх продуктів. Рисуємо брови. Завжди я починаю профарбовувати свої брови з нижньої ось цієї лінії, і я дуже-дуже акуратно проводжу її легенько, тримаючи трішечки під нахилом свій олівець. Стараюся не дуже сильно заповнювати брови. Дивіться, в мене ось тут відсутні волоски, і я ставлю більш рівніше олівчик і профарбовую місце, де в мене нема волосочків. Якоїсь особливої техніки для профарбування вій у мене немає, я їх крашу просто звичайним способом. І останнім етапом у нас будуть губи. І тут я вам розкрию невеликий секрет. Так як у мене дуже багато косметики вдома, але я стараюсь фарбуватись так, чим швидше, то дуже часто профарбовую контур губ олівчиком для брів. І мені дуже подобається цей ефект, мені дуже подобається, як він виглядає. Так, завжди я починаю із цієї зони, я профарбовую і після того починаю опускатись вниз.
You know you can call me if you need someone. I'll pick up the pieces if you come undone.
Подобаються холодні контури для губ, і вони дуже круто виглядають з блиском.
Hold on, heaven is a place not too far away. We all know I Be the one to say we all make mistakes. Take my hand and hold.
Контур губ я зробила. І останнім етапом у мене є завжди блиск для губ, тому що я не люблю матові помади, я люблю більш природні сяйво на губах, тому я обираю для себе блиск і профарбовуємо губи блиском.
You know you can call me if you need someone. I'll pick up the pieces if you come undone.
І все, мій макіяж готовий. Дуже дякую за перегляд.